Капелан – это тот, кто говорит тільки о смерти. Потому что Царство Небесное – это туда, куда мы все стремимся. Людина не вмирає. Іноді ми бачимо на кладбищах там дата. Віра – це те, що формує чоловіка. Я сьогодні вірую, то дата Воскресіння. Ми говоримо о переході.
Доброго дня, представтесь, будь ласка.
Мене звати Володимир Стрельцов, я військовий капелан 26-ї окремої артилерійської бригади.
Розкажіть, будь ласка, що для вас означає бути капеланом на війні, не в теорії, а в реальності?
Капелан – це людина, яка має посвяту, перше. Тому що якщо ти приходиш у військо, це должна бути посвята від Бога для того, щоб ти виконував це завдання. Капелан – це священнослужитель, який прийшов з мирного життя, но прийняв рішення бути поруч зі своїми військовими побратимами, які сьогодні боронять нашу землю.
Інколи військові капелани, вони працюють як психологи, допомагають хлопцям, бійцям. Розкажіть, будь ласка, з якими станами стикались ви у бійців і чим ви їм допомагаєте?
Ну, я не працюю як психолог, тому що капелан працює з духом, психолог працює з душою, а командир працює з плотью. Бог триєдин – дух, душа і тіло. Так і в Збройних силах ми кажемо, командир – це тіло, ми говоримо там психолог – це душа, а капелан – це дух. Это з тим, з чим ми працюємо. Потому просто іноді люди кажуть, що дух і душа – це плюс-мінус що-то одно. Ну, це дуже різні, різні напрямки нашого служіння. Для мене, як для капелана, я працюю именно з людиною, який должен мати надію, віру, і на этом строить фундамент свого життя. Психология, она больше говорит о внешних таких вот моментах життя людини, сьогоднішніх, а ми ще йдемо на вічність.
А звертаються до вас отак бійці, там, що хочуть прийти у віру, там, з нашої бригади?
Ні. <laughs> Скажу так, що кожен із наших хлопців, дівчат, які сьогодні служать в нашій бригаді, це вже сформовані лічності. Ми з вами розуміємо, що це люди, які вже десь по-своєму сформували себе. Сформували як віруючі люди, як якісь прихожані якихось церков, якихось традицій. А деякі, які кажуть, ми взагалі не віруючі. Потому, ну, ми взрослые люди, і моє завдання більше Коли я зустрічаюсь з людьми і починаю з ними працювати як капелан, то моє завдання більш принести надію. Надію. І показати этот путь. І пройти деякий шлях вместе, для того, щоб вони змогли вже повністю стоять на своїх ногах в напрямку Христа.
А наскільки важко доносити це бійцям, іншим людям? Тому що ми зараз живемо в такий час, де реально якось важко продовжувати життя, якесь будувати майбутнє. Наскільки важко і вам зберегти цю віру в собі, і ще й доносити її іншим людям?
Ну, давайте так. Віра, это оно не буває, знаете как, віра – это те, що формує чоловіка. Я сьогодні вірую или не вірую. Один боєць, зібрав я хлопців і кажу: "Всі тут віруючі?" І хлопчик говорить, один із всіх там, каже: "Я не віруючий". Я йому кажу: "Ти що, і в маму не віруєш?" Он такой: "Не, в маму я вірую". И говорит: "А при чем тут мама?" Я говорю: "Я спросил, ви віруючі чи не віруючі?" А якщо я задам питання: "Ти віруєш в Господа?" Вот тогда можна і говорити о вірі в Господа. То віра – це внутрішнє наше состояние. Я вірю в свою родину, я вірю в свого чоловіка, я вірю в своїй дружині. І це одні з моментів наших формування нашого внутрішнього чоловіка. А коли ми кажемо довіра до Бога, це вже немножко другое. Вот здесь мы можем ли доверять Богу. Мої бойці, приходя до мене, можуть задавати питання, как бы довіряя мені, як їхньому капелану, мати стосунки з Богом. Вот здесь дуже така тонка грань, де ми працюємо. Потому що коли людина попадає в сложні ситуації життя на війні, коли ми теряємо своїх близьких, друзей, то довіра іноді до Бога буває рушиться у людей. Вони починають говорити: "Господи, ну почему, что не так, почему сегодня я потерял своего близкого, почему сегодня пришла смерть?" І вот здесь дуже велике завдання для мене, як для капелана, знаходитись поряд з моїми бійцями, щоб вони довіряли мені, як капелану, щоб я мог дати ту пораду, яка буде для них важна і цінна для їхнього життя.
Дуже цікаво почути, чи були ще такі історії, коли ви направляли людей, вони однозначно були, але, можливо, є якісь яскраві.
Іноді приходять наші телеграми і нам ставлять завдання працювати з нашими бійцями, щоб у них не було стресових розладів, там, щоб максимально допомагати їм в ситуаціях після обстрілів. І Был такой текст, що допомагати бійцям, щоб вони не думали о смерти. То я так посмеялся и говорю, ну, своим командирам, говорю: вы знаете, ну, капеллан — это тот, кто говорит только о смерти. <laughs> Потому что Царство Небесное — это туда, куда мы все стремимся, як віруючі. І я повинен направляти людей до Царства Небесного. Це моє завдання як священника, як капелана. Тут от то, що ви питання таке ставите, дуже часто я показую вихід з состояния, коли людина не знає, що йому робити, його життя повністю зруйновано, і його бачення і надія тільки на те, щоб йому дали пораду, в том, що як вийти з цієї ситуації. А моє завдання — допомогти йому, щоб він взирав на Христа, і таким чином у нього була надія, що, прожив тут життя, пройти ці виклики війни, там, смерті или потери близьких, но і з гордо поднятой головой войти в свій час в Царство Небесне. Оце наше завдання. Навчити людину довіряти Богу именно в цьому путі, путі земному до небесного путі. Ми не говоримо о смерті, ми говоримо о переході. Людина, як я іноді кажу, що людина не вмирає. Іноді ми бачимо на кладбищах там дата народження, і деякі кажуть дата смерті. А ми, як віруючі, кажемо, то дата Воскресіння. То один із важних моментів, моя задача — навчити нас довіряти Богу, що, виконуючи определенні завдання здесь на війні, сложні, трудні, іноді навіть коли ми віддаємо життя своє, то ми маємо повну надію на Господа, повну довіру Господу. І от таким чином дуже часто ми спілкуємося з ребятами, з нашими бійцями, і я именно за це кажу. Я наставляю, направляю, показую цей вихід. Моє завдання — бути поруч именно в такій кризовій ситуації, коли людині дуже тяжко.
Чи можна почути детальніше про ваші обов'язки?
Ну, так скажу, що основний так, ну, можна, день, який ми проводимо, по-перше, ну, він починається з молитви. Це особиста молитва, або коли ми вранці збираємося вместе, там, ми молимось Богу з нашими бійцями. Ми збираємось. Ранкова молитва На сьогоднішній день вже є постійною. Там, де я знаходжусь, то там ми вранці завтракає, коли ми готуємося до завтраку, то ми обов'язково молимось. І в цій молитві ми вспоминаємо всіх наших хлопців, дівчат, які сьогодні боронять нашу землю, які знаходяться на передньому краї, які знаходяться в тилових десь містах. За тих, не тільки за 26-ту бригаду, але і за тих, хто сьогодні знаходиться в других бригадах, хто на передньому краю, там в окопах, смотрить в очі врагу. А по-друге, я стараюсь свій день строїть так, що я зустрічаюсь з командирами. Для чого? Для того, щоб мати можливість з ними також мати стосунки, спілкуватися, давати поради. Давати поради. Тому що якщо командир має надію і, знаєте, фундаментально довіряє Господу, то його підрозділ буде під охороною. І я в це вірю, і я не раз це бачив. Не раз це бачив. І тому працюю з командирами. Моє завдання, одне із завдань – це консультування командира по різним духовним питанням. Потім я виїжджаю в підрозділи, і там вже в різних місцях ми проводимо також спілкування, молитви. Іноді я немножко, може бути, не такий, як капелан, як би хотілося бачити. Я іноді більш стараюсь зробити щось гарне для хлопців фізично, ніж більше говорити. Тому що коли я допомагаю своїм хлопцям, то вони тоді починають мене слухати. Коли вони довіряють, коли знають, що на мене можна облокотитися і в деяких моментах довірити щось своє і життя в першу чергу. То от таким чином постоянная работа з волонтерами, дуже часто ми працюємо з цивільним населенням, ті, які знаходяться в прифронтових містах. Ми їздимо до них, допомагаємо всякою гуманітарною допомогою, робимо свята для дітей, підтримуємо церкві, підтримуємо стосунки з церквами. От. Недавно, ну, в деякий час була така ситуація, коли кацапи прийняли рішення знищити нашу гармату.
І от коли наші хлопці там витягнули гармату, залишились всі живі, і там дуже багато FPV влетіло в гармату, там спалило нашу машину. І коли я приїхав до них, такой кажу: "Так, хлопці, кажіть, хто молився, а хто ні". Всі кажуть: "Ми всі молились, крім командира". Я говорю: "Командир що?" А командир каже, машину витягував. <laughs> Розумієте, у командира було своє завдання спасти гармату, і він з мехводом виконував це завдання. А хлопці, які були поряд з екіпажа, вони молились Богу. І один із моментів – це моє завдання їх навчити, як правильно мати стосунки з Богом. Я з 15-го року в 26-й бригаді. Как капеллан-волонтер был, сегодня я вже штатний капеллан бригады. И потому вот эта довіра, которую мы строили в течение цього дуже великого сроку, вона є у нас в бригаді. І довіра ця починає від солдат і закінчує командиром бригади і командирами різних підрозділів. Це наш шлях, який ми пройшли пліч опліч.
Дякую вам дуже. Розкажете, будь ласка, яка різниця між капеланом в артилерійській бригаді і піхотній?
Дуже велика. Ну, по-перше, капелан піхотної бригади, я скажу так, я снимаю капелюх перед капеланами піхотних бригад, десантних бригад, штурмових бригад. Ці капелани працюють з людьми, які дивляться в очі врагу, дьяволу в очі, там на передньому краї. Мої бійці, вони більш смотрять через призму якихось літальних апаратів, там, от в такому чині. Ми не соприкасаємося очі в очі з врагом. Потому різниця дуже велика, дуже велика. Людина, яка молиться в окопі, піхотинець, і капелан, який туди приходить до них і з ними молиться, вони моляться о том, щоб їхнє життя було збережено вот именно вот здесь, на расстоянии 50 метрів, там, 20 метрів. А я сьогодні з бійцями молюсь і прошу Бога, щоб він захистив, поставив свою охорону, щоб від снарядів, від обстрілів і от в такому плані від цих FPV, які сьогодні літають. Різниця є. Но фундаментально наша ціль одна Донести і навчити нашого побратима, посестру, навчити лично мати стосунки з Богом. Оце основне завдання, наше єдине таке завдання, але тільки відстань має таку, знаєте, різницю між капеланом артилерійським і капеланом піхотним.
Дякую вам дуже. Не зі слів знаємо, що ви допомагаєте бригаді дуже сильно. Хочу запитати, що не дає вам опустити руки і продовжувати допомагати, продовжувати нести свою нішу далі.
Віра. Перше — віра. Я вірю Богу. То, що я сказав, іноді буває состояние, коли опускаються руки, нема, перестає бути довіра. Віра є. До батьків у мене стопроцентна віра, і вона формує мене як капелана, формує мене як личность, як віруючого. Но довіра иногда, вот бывают моменты, коли опускаются руки именно в состоянии довіри. А это означает, коли, знаете, в 23-му році на наших руках умирал наш брат Ярослав Павенко, то я кричал в небо Господу, я кричал: «Господи», я ему обещал, я столько обещал, чтобы он оставил життя этому хлопцю, моему брату. А Бог не відповів, ну, забрал его життя. І вот здесь у меня були такі хвилини, коли я Богу говорив: «Господи, почему? Я тобі довіряю, почему именно такий?» Вот така відповідь для мене і для родини там. Но через деякий час батько сказав, ему Бог говорит: «Сынок, так надо». И вот этот момент, который, когда довіра, когда у тебя руки опускаются и кажется, я не можу, ну, Бог меня не слышит, Бог меня залишив там или еще что-то. Но наступает другой шанс. Моя віра, которая внутри меня, вона дає вот этот поштовх сказать: а Искупитель мой жив. И я знаю, что для цього є определенный план. І Бог показує деякі речі, Он показує, починає мені там, через Ярослава показав определенные вещи, що це так треба. Для кожного із нас є свій час і определенна місія, яку ми повинні зробити. І от здесь віра, вона ну, неизменна. Вона или є, або її нема. Віра в Богу, віра, як я сказав, в маму. Мама або є, або її немає. Но вона є. І навіть сьогодні, то, що сьогодні моя мама перейшла в вічність, ну, я знаю, що вона є, вона чекає там на небесах мене. І вот это то состояние дуже важливе для кожного віруючої людини. Но довіра це серйозна речі.
Ми довіряємо Богу.
Можливо, під час бесіди нашої щирої я у вас чогось не запитала, і ви хотіли дуже про це розповісти. То щось.
Буквально недавно у нас була зустріч одна, і у нас запитували, як капелани, військові капелани, ми напередодні свята, День військового капелана. І нам задавали там поради такі для тих молодих капеланів, які хочуть строїти своє життя з військом. Да? То я сказав такі слова, що перед тем, як становитися військовим капеланом, треба, щоб внутрі у чоловіка, у людини, яка приймає це рішення, був такий, знаєте, Божий поклик. Божий поклик на це служіння. Потому что сегодня військовий капелан – это людина, которая становится, будучи там пастором, священнослужителем, він становится на новий шлях. Он становится військовослужбовцем. Он підписує контракт, він получає військове звання, і він становиться частичкою нашого військового організму. 10 січня 2023 року я офіційно став частичкою Збройних сил України. І коли я підписав контракт, то я підписав для себе контракт бути військовим капеланом. І от доповнення, що я став військовим священником, это формує меня і должно формувати кожного військового капелана, який становиться на цей шлях, формувати із себя як приклад для тих людей, які тебе окружають в війську. Ти становишся один среди дуже великого количества бійців, которые могут быть віруючі, которые могут быть невіруючі, которые могут быть воцерковлены, які можуть бути не воцерковлені. І наша задача військових капеланів — бути приміром і представником сьогодні війську від Бога. От, думаю, що для наших військових капеланів, які скоро будуть святкувати День військового капелана, щоб ми мали вот эту именно Божий поклик в своєму серці, що ми сьогодні призвані нести Слово Божє в війська і тим людям, які сьогодні довіряють нам.
Дякую вам дуже.
І хочу, знаєте, привітати наших військових капеланів зі святом, з Днем військового капелана. І хочу дати таку пораду нам. Нам треба бути поруч друг з другом. Різні конфесії, різні представники церков, бути поруч з нашими військовими побратимами, з нашим військом. І нехай Божа благодать і Божа ласка буде з усіма нами. Дякуємо за можливість бути поряд з вами.